Посольство Китаю у Празі відкинуло звинувачення у кібератаці на чеське МЗС. Федеральний суд США заблокував тарифи Трампа. Краків мотивує поляків прийти на вибори. Посольство Китаю у Празі відкинуло звинувачення у кібератаці на Міністерство закордонних справ Чехії і вимагало доказів. За словами чеської влади, атаку здійснила хакерська група, пов'язана із китайською розвідкою. Посла Китаю викликали до МЗС. Протягом 2 років хакери мали доступ до електронної пошти, баз даних та документів Міністерства закордонних справ Чехії. Однак, за словами міністра Яна Ліпавського, вони не містили секретної інформації.
Takovýto krok je naprosto nepřijatelný.
Це неприйнятні дії. Ми передали наш протест послу Китаю. Я задоволений підтримкою наших союзників із Європейського Союзу та НАТО.
Spojenců v Evropské unii a v NATO.
Посольство Китаю, що не приймає безпідставних накликів з боку Чеської Республіки, заявило, що потребує доказів. Чеські служби давно попереджають про діяльність китайської розвідки та ризики, пов'язані з використанням китайських технологій. Водночас Прага підтримує тісні відносини із Тайванем. Федеральний суд Сполучених Штатів заблокував глобальні тарифи Дональда Трампа та окремі тарифи, запроваджені проти Мексики та Канади. За словами суддів, президент США зловживав владою, запровадивши масштабні тарифи. Хоча Трамп скасував деякі тарифи, його тарифна політика спричинила потрясіння на фінансових ринках. Учора суд із міжнародної торгівлі Сполучених Штатів одноголосно постановив, що закон про надзвичайний стан 1977 року, на який посилався Трамп, не надає президенту необмежених тарифних повноважень. Необмежене делегування тарифних повноважень являтиме собою незаконну відмову від законодавчих повноважень іншій гілці влади. Так звучить рішення трьох суддів. Одного із цих суддів призначив сам Дональд Трамп, другого – Барак Обама, третього іще Рональд Рейган. Адміністрація Трампа уже подала скаргу на рішення суду. Краків закликає людей взяти участь у недільних президентських виборах і підготував сюрприз. Польське місто, яке відзначиться найвищою явкою у другому турі, отримає від столиці Малопольщі Вавельського дракона. Йдеться про невелику фігурку, як ті, що можна знайти на краківській стежці дракона, каже речник міської ради Кракова Даріуш Новак.
Siłą rzeczy, no ten szlak krakowski trochę się
Природньо стежка нашого дракона розшириться. Ми наразі не знаємо, куди він поїде. Може, до Гданська, може, до іншого міста, а може, аж на Підляшшя.
gdzieś daleko, na przykład na Podlasie.
Поки що невідомо, чи буде дракон, який помандрує до переможця, тематичним драконом, як пропонує міська рада. Фігурка повинна мати знаки розрізнення Кракова, а також того міста, до якого фігурка поїде.